За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На Сумщині жалоба. Страшна аварія на залізничному переїзді забрала життя 12 людей. Серед них одна дитина. Шестеро опинилися на лікарняних ліжках. Нагадаємо, 4 лютого зіткнулися маршрутка та пасажирський потяг. У мікроавтобусі їхали 18 пасажирів та водій. Всі загиблі – пасажири маршрутки. У цій моторошній трагедії не постраждав лише її водій. У прокуратурі Сумської області кажуть, аварія сталася з його вини. 28-річний кермувальник проігнорував усі попереджувальні сигнали та вискочив на колію. Уцілілі пасажири маршрутки кажуть, одразу після зіткнення водій був у шоковому стані. В шкарпетках бігав по снігу та кричав, що його відволікла інша машина. Чоловіка затримали. Вже у райвідділі він розповідав, що на переїзді його засліпило сонце. Наразі відомо, чоловік був за кермом тверезим. Його підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, що призвели до загибелі людей. Тим часом виконувач обов'язків прем'єр-міністра України Сергій Арбузов доручив віце-прем'єру Олександру Вілкулу проконтролювати хід розслідування трагедії.
Докласти всіх зусиль для з'ясування обставин трагедії на Сумщині та надання необхідної допомоги потерпілим сім'ям загиблих. Вжити заходів щодо унеможливлення надзвичайних подій на залізничному транспорті у майбутньому.
Міністр інфраструктури України Володимир Козак каже, сім'ї загиблих отримають компенсацію по 100 тисяч гривень, а сім'ї травмованих – по 50 тисяч.